Вітаю! З вами Ольга Николюк, канал O_Sling та відповідь на запитання, чому я не ношу свою дитину. Звичайна насінинка вирушає у мандрівку, переходячи з відомого світу своєї оболонки у невідомий. З допомогою поживних речовин у ґрунті, дощу, сонячних променів вона проходить кілька ключових випробувань лише для того, щоб постати перед нами величним деревом. А потім все починається спочатку. Так само, як рослинка поетапно з паростка перетворюється на сильне дерево, так і наш малюк проходить певні етапи розвитку, кожен з яких має свої особливості. Проросток із зародковим листям. Малюк від народження до трьох місяців. Новонароджений малюк надається до носіння, як і всі його попередники впродовж минулих п'ятдесяти п'яти мільйонів років. Загорнута у слінг-шарф, слінг з кільцями або шарфомай дитина потребує підтримки голови, міцної підтримки плечового пояса, а також стегон від колінця до колінця. Хребет ще не має вигинів, тому обмежує рухи стегна лише попереду тіла. Ця анатомічна особливість не підтримує вертикальну ходьбу, але ідеально підходить для носіння немовляти. Скруглений хребет чудово амортизує кроки дорослого. Обидві ніжки зігнуті та розведені. Це положення також приймається, коли дитину, яка лежить чи сидить, піднімають. Поява перших справжніх листочків. Малюк у віці чотирьох-шести місяців. Дитина тримає голову і починає тримати спинку, перевертається, в положенні на животі має опору на витягнуті руки, пробує ставати на карачки. Підтримка на руках та в слінгу плечиків стає необов'язковою. Дитинка і так чудово справляється з утриманням верхньої частини спини, тому можна діставати ручки зі слінга, щоб малюк міг вільніше ними рухати. Освоюємо нові намотки, які не вимагають перемотування, та багатошарові намотки, аби було зручніше носити малюка, який помітно поважчав в порівнянні з попереднім періодом. Укорінення і розростання. Малюк у віці семи-дев'яти місяців. З'являється навичка самостійного сидіння, що співпадає з формуванням третього, поперекового вигину хребта. Дана навичка значно полегшує носіння малюка на руках і в слінгу. Вже можна користуватися класичним ергорюкзаком та онбухіму. Деревце вже достатньо розвинене для пересадки. Малюк у віці старше десяти місяців. Дитина стоїть біля опори та починає ходити самостійно. Хребет сформував всі вигини, притаманні дорослому. Кульшовий суглоб стабілізувався, тому дотримання М-позиції стає не таким критичним. У цьому віці допустима і П-подібна позиція.
Я носила свою дитину з народження. Носила в рік, носила в два роки, у три роки і навіть у чотири роки. А от зараз я сиджу поруч своєї яблуньки, проводжу слінгоконсультації та навчальні вебінари, створюю патріотичні екоторби та бохокольє, які можна придбати за посиланням в описі відео. В той час як моя дитина вже самостійно носить своїх ляльок в слінгу. Я не ношу свою дитину, бо вона вже виросла. Носити малюка чи ні – це ваш власний вибір. Результат вибору залежить лише від вас. Підписуємося на канал, аби не пропустити найцікавіше.